Всім привіт! Це новий огляд китайських мопедів на моєму каналі. І цього разу у нас китайський скремблер, а саме Geon Scrambler двісті п'ятдесят. Почнемо з того, що ви бачите з першого погляду. Це крутий дизайн, крута рама, фара, стильне сидіння, вихлоп з нержавійки, сімнадцять жирні широкі колеса. До речі, розмір коліс спереді дев'яносто на сімнадцять, а ширина сто десять. Блін, ти, ти, не, ти не домалював, да? Тому я не бачу. От, я не бачу. сто десять ширина, дев'яносто висота і сімнадцять радіус. У мене на форті задня резина сто десять, а тут спереді, оце жир, дуже круто виглядає. Задня резина у нас е, вже мінялася, це сто тридцять на вісімдесят, сімнадцятий радіус. З заводу йде також сто тридцять, здається. Мотик виглядає дуже стильно, це ви і так все знаєте. На фотографіях, на відео можете побачити. Але сьогодні я вам розкажу про всі дрібниці, щоб ви знали, що з себе представляє цей мотоцикл. Почнемо з двигуна. Двигун дуже популярний, ставиться багато де. А саме це лонсіновський мотор. Двохклапана двісті п'ятдесятка з радіатором масляного охолодження, шестиступка, без кікстартера, через те, що тут шість передач. Карбюратор тут встановлений ніби П Е двадцять вісім, їде він з ним досить добре. Я думаю, ми сьогодні ще це покажемо. А ну покажи, дай мені. Дивіться, як тут релюшки встановлені всі над двигуном. От. Тут місце під баком для них досить багато. Також ще одне реле в нас встановлено ось тут, дуже добре продувається. Акумулятор також встановлений з цієї сторони. Зараз ми побачимо, як знімається кришка. Без ключів. Акумулятор у нас замінений, трошки не по розміру. Але також, також тут все резинове, все добре. Рама покрашена таким, наче раптором. Тут досить, по ідеї, має бути стійка до царапин. Що багато кого цікавить, чи підійде цей мотоцикл саме на його ріст. Мій ріст десь приблизно сто вісімдесят. Ось я сідаю на нього. І в мене ноги ось навіть трішки зігнуті. Загалом мотоцикл досить таки невисокий. Йдемо туди на ту сторону. Фіга, ти що, солідолом ланцюг мастиш?
Да?
В натурі?
Так.
Серйозно?
Воно так, воно так довше, типу, держить.
Довше держиться?
Так. Воно, воно даже, воно майже не розтягується.
Більше піс...
Я,
піску більше налипає, ти шо?
я що, я по дорозі їжджу.
Офігеть. <laughs> Та Офігеть. Я думав, так тільки індуси роблять. І в Совєтському Союзі так робили. Ланцюг тут п'ятсот двадцятий. Це дуже круто. Він не має тягнутись. Ще й ти його мастиш солідолом, то це взагалі супер. А зірочка яка тут? Вроді ніби п'ятнадцята передня. На вигляд ніби п'ятнадцята зірочка, задня. Блін, я тут навіть не побачу, напевно, через цей весь солідол. Зірка така досить велика, десь біля п'ятдесяти точно, може сорок дев'ять або п'ятдесят. Кріпиться не на салінблоки, стоїть жорстко, люфтів нема. Це дуже круто. Алюмінієвий бризговик ланцюга. Такий ніби заспокоювач ланцюга, але по суті це просто така плашка. Є ножки пасажира у нас. Така от декоративна вставка також з алюмінію. Дуже круто виглядає. Ручки пасажира також присутні. Досить, досить зручні. Можна також мотоцикл піднімати. Такий в нас досить цікавий механізм переключення, але цікавий він для тих, хто їздить на ендуріках, на пітбайках. Тому що на всіх дорожниках майже всюди така система. Це все через посадку, наскільки я це розумію. Дуже класно тут підножки, як на якомусь ендуро. Зручно ноги стоять. Зараз продемонструю. Супер взагалі.
Я люблю газ давати.
На рамі у нас є такі крашпеди, які запобігають пошкодженню мотоцикла, коли він падає. Але щось тут не помогло, чи це він не падав.
Ну, тут так само рулем.
Руль... Рульом. Ага, руль гнувся, тобто, та, і типу вдарив. Спереді вилка перевернутого типу, з досить невеликим ходом, але м'яка, працює дуже добре. Ззаді амортизатор е- з регулюванням пружини на зжаття. Працює підвіска досить добре. Це я провірив в минулому відео, де я робив тест-драйв, так що можете по ссылці в описі перейти подивитись або ось тут в кутку. Перейдемо до тормозів. Тормоза спереді двохпоршневі, ззаді однопоршневий супорт. Е, досить популярна комбінація. А бак, знаєш, скільки тут літрів?
дванадцять літрів максимум я зробив.
Блін, це досить багато, що він е, на дорожній, грубо кажучи, резині, тобто хороший накат, напевно, хватає досить на велику відстань. Розхід по дорозі три-чотири літри, по лісу п'ять-шість, ну це стандарт. По лісу, по ґрунті такому, ти більше шліфуєш туди-сюди, це нормально. Сидіння, як я вже казав, покажи його ближче. Ну, таке стильне я не можу. Тут, до речі, навіть видно от виямки під булки. Як я в тест-драйві говорив, сідаєш і просто, ну, от, от тут такі ямки, коротше, ти дуже зручно сидиш. Переднє крило у нас із шліфованого алюмінію виглядає дуже стильно, дуже круто. Але все з-під колеса летить тобі в лице. Тому їздіть в візорі або в окулярах. Ну, з відкритими очима їздити не варіант. Кріплення також алюмінієві. Блін, круто.
Заднє крило також алюмінієве і отакий от підкрилок також алюмінієвий. Оці алюмінієві вставки виглядають дуже стильно. Крутий колір, самий популярний. Є досить широка палітра вибору кольорів цього мотоциклу, але переважно всі купляють от такий от зелений, такий, як, такий наче військовий колір. Ну, виглядає дуже стильно. Вихлоп у нас з нержавійки з такими красивими швами. Вихлоп не, не, не варив?
Що воно так тріщить, бляха? Я щось цього взагалі не замічав.
Сіточка, друзі.
А я думаю, що такий звук.
А що, на ходу чути?
Да.
Да? Ну все, будеш знати. Викинь просто вихлоп.
М, Легко тобі сказати.
<laughs> Прокладений він, до речі, не так, як в традиційних скрамблерів. Прокладений він тут як у звичайного якогось мопеда, тобто понизу. Хто знає трохи, як виглядають скрамблери, то вихлопну трубу завжди прокладають ось попід раму або над раму, там вже як виходить. Щоб ти міг собі нормально е, їхати по якомусь е, бездоріжжю, тому що це скрамблер, і не задіти трубу. Тут це не зовсім враховано, але це китайський скрамблер, тому ніяких претензій, все нормально. У нас тут є захист картера. Ви не повірите, я сам не повірив. Двигун тут не обгорнутий рамою. І знизу двигун обгорнутий металевим захистом. І я на секунду подумав, може вихлоп іде під захистом і він не задіває ніде, але подивився, це у нас сама нижня точка. Якщо ви не замітили, ключ тут встановлений збоку в рамі. Ось він. Це рідний ключ, так? Була проблема з цим замком, думали, що з замком. Ключ на ходу, коли мотоцикл заведений і ти їдеш, може просто взяти і вилетіти. Але, як вияснилось, була проблема в ключі, тому що це був дублікат, а оригінальний ключ не вилітає. Зараз я це провірю. Отак, правильно? О, не вилітає. Все круто. Пульти на рулі встановлені досить хороші. Це прям, от я такі люблю. Вони переважно от якраз на дорожніх мотоциклах і встановлені. Дуже люблю такі пульти, вони прям виглядають якісно і працюють також дуже приємно. Підсос тут на рулі. Давайте я вам продемонструю, як світить фара. Так. Так. Так, ближній, включений, да?
Габарит. Ага.
Ближній.
Там цей фара ж не заведена тільки.
Не заведено?
Та, а габарити ні. Габарити от світяться зараз.
А кум блимає.
Ну.
А, це, це показник бензину.
А якщо, коротше, його відключити, то оком буде показувати.
Блимає.
О. Так, заводимо. Кнопка, чекай, чекай. Що, ключом заводити?
Стартер?
А, знизу кнопка, я не побачив. Так, знімай. Так, заводимо. Ану.
Чо?
Треба газку дати.
Ні-ні-ні, ти вже ти відключив ту кнопку, вона має. Ну просто подивись тут, о, тут нарисовано прям.
Я не бачу. Та все, я, я вже хотів засрати, повимахуватись. Семиамперний акумулятор. <laughs> Замінений вже. Світить, да? Ближній, дальній. А як виключити? Ніяк?
Вона не виключається.
Не виключається?
Тільки габарит можна включити. Габарит?
Він такий, такий приємний сигнал. Кайф. Також подивимося, як світить задній стоп. Також повороти. Розкажемо зараз про його косяки. Косяків досить таки сильних немає. Є один косяк, але він зумовлений е, дизайном цього мотоцикла. А саме це рама. Бачите, яка тут сильна, крута рама, така збита. Пф, ух, блін, прям класно. Але є в неї мінус. Мінус в тому, що із-за оцього, оцього всього незручно обслуговувати двигун, як мінімум е- регулювати клапана. Потрібно зняти сидіння, е- потім бак. Але це все досить стандартно, це всюди так. Досить нелегко відкрутити кришку впускного клапана, тому що там можна підлізти тільки рожковим ключем, і то е, хід його обмежений. З випускним все трохи краще, але потрібно знімати масляний радіатор. Але тут нічого, напевно, не треба зливати, тому що вони гнуться, напевно, просто відхилив радіатор і працюєш. Тому можна жити, я думаю, це нічого страшного. Карбюратор теж тут не в найкращому доступі. Болти регулювання карбюратора впираються в раму, тому якось підлізти можна, але ну, досить незручно. Загалом це все. Я рахую, що це нічого такого, тому що, ви бачите, мотоцикл стильний, а все, що щось гарне, стильне, воно не завжди просте. Зараз я проїдусь на ньому і скажу вам свою думку на рахунок цього мотоцикла. <laughs> Власник показує, щоб я легенько, так показує, щоб я легенько їхав. Давайте послухаємо вихлоп, як не як. Вау!
Опа! Біля шести тисяч появляються чуть-чуть вібрації, але це, в принципі, на всіх мотоциклах з балансвалом так. Ну, вібрації не сильні, просто вони трішки є. Ну, чуть-чуть, да, чуть-чуть дребіжить щось оце. Але фігня вообще майже не чути. Воу! Який же крутий вихлоп. Як я вже казав, з колеса все летить в лице, якщо їхати з відкритим візором або без окулярів. Я їду по кривому, підвіска досить добре працює. Звісно, не настільки м'яка, як на ендуро, але це ж і не ендуро. Вау! Я говорив, що підвіска класна, да, це вона дійсно класна. Але тут я по пряміку проїхався по цих горбах. Тобі страшно, коли ти летиш, але воно все, в принципі, нормально відпрацьовує. Але якщо ти будеш їхати сидячи, я поясницею трохи відчув, що воно от, от трошки підстукає. І сидіння досить комфортне, але все-таки воно жорсткіше, ніж, от, наприклад, на якомусь такому сільському ендуро. Але він, він може. Мені цей мотоцикл дуже подобається. До речі, я коли вибирав перший мотоцикл, хотів собі купити саме його, але дізнався, що таке ендуріки туди-сюди, такі його, які великі круті мотоцикли, і купив і форте. <laughs> І так, мотоцикл мені подобається, досить крутий апарат. Конкурентів йому, я рахую, в цьому класі немає.
Йому конкурент це нехай Теракс, цей.
Я говорю іменно скрамблер, щоб це був.
Да. І зараз вийшов Forte триста Scrambler, я бачив. Це страшний якийсь апарат, але вони всі коштують дорожче. Цей коштує зараз, можливо, дві тисячі доларів. Блін, раніше щось тисяча шістсот коштував, тоді коли я... Тоді, коли я хотів його купляти, він коштував десь тисяча шістсот чи тисяча п'ятсот. Ех, часи були. Коротше, ще його порівнюють з Текеном, там, типу, як конкурента. Але це трохи інакшого факт, трохи інакшого форм-фактору. Тому це, виходить, самий дешевий китайський і стильний скрамблер. Якось так, на цьому відео наше підходить до кінця. Всім дякую, хто подивився, підтримуйте лайком, пишіть свої коментарі, свій досвід користування цим мотоциклом, якщо він присутній.